До 25-ї річниці виводу радянських військ з Демократичної Республіки Афганістан та з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Львові відбулась низка заходів. Світлини із фотоплівки, які чверть століття залишались ненадрукованими, побачили світ 12 лютого на фотовиставці у Львівському будинку офіцерів. Фотографії народилися тоді, коли їхній автор, військовий інженер, полковник запасу Ігор Бондаренко, ще будучи старшим лейтенантом, супроводжував автоколони з будівельними матеріалами для підтримки життєдіяльності застав, опорних пунктів та військових гарнізонів 40-ї армії.
Я цю пленку просто проявив в цьому році тільки. Це остання пленка, яку я знімав перед від'їздом з Афганістану, коли ми їхали, ну, майже, ну скільки там, 2-3 дня, може тиждень, як я мав вилетіти з Афганістану. Тоді відбувся, верніше, взрыв на артскладів на Пулі-Хумрі, і мене туди поставили в колону разом з командуючим 40-ї армії Громовим. Оця світлина, вона якраз і є. На першому БТРі там їхав командуючий Громов. Ну, сюжети дуже прості, бо я водив колону від Хайратона до Кабула і просто возив з собою фотоапарати, фотографував те, що було по дорозі.
Світлини показують важку та небезпечну роботу військовослужбовців на дорогах в Афганістані. Відповідно, і виставка отримала назву «Афганські дороги офіцера». Відкриття виставки зібрало більше сотні глядачів, не тільки воїнів-афганців, але й представників влади та громадських організацій, студентів, журналістів, військовослужбовців з частин гарнізону. Усі відвідувачі, незважаючи на різницю у віці та досвіді, погоджувались в тому, що уроки цієї трагічної сторінки історії забувати не можна.
Ми прийшли з офіцерами на цю виставку по своєму бажанню, щоб побачити, як воно було ці 10 років в житті країни, правда, якої не існує. Але ці події зробили для нас дуже багато цінного. Це досвід, це люди, які поруч з нами, з якими ми живемо, працюємо. Вони можуть розказати як нам, так і нашим нащадкам про те, що таке війна.
Фотограф Ігор Бондаренко, да, він показав не війну, яка на екранах блокбастерів, де всі остаються живі, всім весело. Він показав війну така, як вона є. А війна чорно-біла, вона кольорів не має. Вона є тільки два кольори – чорний чи білий. Ти за тих чи ти за тих. І все.
Когда смотришь на эти фотографии, невольно вспоминаешь о тех прожитых трудных днях и неделях вдали от Родины. Поэтому я благодарен Игорю Бондаренко за эту выставку, за то, что лишний раз надо чаще показывать и надо чаще говорить и напоминать людям о войне.
Всього за час своєї служби Ігор Бондаренко відзняв близько 20 фотоплівок. В майбутньому їх автор планує оцифрувати усі фотографії та розмістити їх в інтернеті. І, можливо, в цих світлинах хтось із воїнів-афганців зможе впізнати і себе.
В рамках вшанування учасників бойових дій на території інших держав також було проведено конференцію на тему «Обов'язок за покликанням серця. Досвід участі українців у збройних конфліктах ХХ-ХХІ століть». Впродовж заходу, який відбувся в Академії сухопутних військ, учасники мали змогу заслухати доповіді про миротворчу діяльність України за час її незалежності, висновки та уроки інших збройних конфліктів, а також ознайомитись із досвідом бойового застосування озброєння та техніки під час ведення бойових дій в Афганістані. 15 лютого у Львівському гарнізоні ветерани-афганці та учасники інших бойових дій на знак вшанування своїх бойових побратимів пройшли центральними вулицями міста. Продовжилися заходи урочистим вічі, яке відбулося біля пам'ятного знаку громадянам Львівщини, полеглим в Афганістані. Поклавши вінки та квіти до пам'ятного знаку, усі присутні вшанували полеглих співвітчизників хвилиною мовчання. Ветеранів привітали представники державної влади, місцевого самоврядування та громадськості. Офіційна частина святкування завершилася проходженням урочистим маршем роти почесної варти Академії сухопутних військ. А після урочистостей усіх присутніх почастували гарячим чаєм та армійською кашею.